У 2023 році Православна церква України офіційно перейшла на новий юліанський календар, аби святкувати свята, такі як Різдво, наприклад, разом з усім іншим світом, тобто не на початку року, як вона святкувала завжди, а у грудні. Може, в зв'язку з цим, а може, з чимось іншим, але ялинка на Дерибасівській уже стоїть. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ідемо розпитаємо, чи люди святкуватимуть за новим календарем, чи за старим, і взагалі, чи доцільно ставити ялинки, коли в Україні війна. Скажіть, будь ласка, ви за те, щоб стояла ялинка, чи ви проти ялинки?
Не знаю, двоякое чувство. Но вообще, в принципе, почему нет? Ведь все-таки же люди как-то живут, радуются, продолжают жизнь, и поэтому я думаю, что какая-то приятность какая-то, она не помешает абсолютно. Тем более сейчас мы все поникшие ходим, все как-то, да, у нас это приятно. Все равно люди гуляют с детками, детки, для деток нужно делать больше, конечно, это все.
Нам кажуть в міськраді, що ялинка цього року в нас не за бюджетні кошти, а що це подарунок підприємців. На моїй пам'яті це та сама ялинка, яка стояла торік. В тебе пам'ять на ялинки є? Та сама ялинка. Хлопці, доброго ранку.
Добре.
Перший міський канал. Скажіть, а це та ялинка, що минулого року була, чи це нова ялинка?
Та сама.
Та сама ялинка? Так. О, бач, я не помилилась, та сама ялинка. Як на мене, ялинка – це така штука, вона може в кожного стояти вдома, чи вона потрібна в центрі? Це питання окремо. Наприклад, в Чорноморську було вирішено ялинку не ставити цього року, тому що все-таки, ну, якось війна і так далі. В Арцизі ялинка так само, як в нас, лежала на складі, тобто її можна було, не витрачаючись, просто ще раз поставити. Але в мерії запитували громадян, чи вони хочуть ялинку, чи вони хочуть, чи не хочуть. Я от щось не пам'ятаю, де спитаємося в людей, чи вони за ялинку, чи вони проти ялинки. Скажіть, ви за ялинку, чи ви проти ялинки?
Я наразі проти ялинки, на жаль.
Чому?
Тому що не на часі.
Будете святкувати цього року за новим календарем чи за старим?
А Святого Миколая?
Угу. Миколая, Різдво. За новим.
За новим, так.
От поставили ялинку, ви за ялинку чи ви проти ялинки цього року?
А чому проти?
Люди кажуть, війна, може не на часі, як вам?
А діти живуть. Дітям потрібна йолка? Чому ні?
Угу.
Я за.
В Києві цього року ялинку будуть ставити 6 числа. За новим стилем це День Святого Миколая. Я не бачу насправді великої проблеми в тому, що якщо ялинка вже є готова, от її привезли зі складу, на неї не потрібно викидати якісь мільйони. Вона лежала, її вивезли, поставили, і діти собі мають свято і мають щастя. Ну це ж не провина дітей, та, що рашисти вирішили нам влаштувати інвазію і напасти на нашу країну. Люди декорують все одно, навіть якби не було ялинки, люди декорують ресторани, паби, все прикрашене, все красиве і там, і тут. Ви за ялинку чи ви проти ялинки?
Честно, против.
Чому?
Да ее с космоса будет видно. Зачем она?
А ви з цих міркувань, так? То її не потрібно.
Нет, не надо.
Скажіть, будь ласка, от цього року змістилися всі свята через те, що поміняли календар на новоюліанський. Ви будете за старим стилем чи за новим стилем?
А, за старым.
За старим.
Да.
Як ми знаємо, навіть в найскрутніші часи і діти, і дорослі потребують чогось світлого, а Новий рік і різдвяні свята – це, власне, той час, коли хочеться якогось дива. Тому ялинка чи не ялинка, а з прийдешніми нас святами, бачите, навіть Уточкін в нас вже в новорічному светрі. Без оленей, але все одно. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.